Так, всім привіт! Продовжуємо наші відео по e-commerce, як правильно створити бізнес в e-commerce. Тобто тут в, даним, в даних відео я вам буду розповідати, значить, як працювати в e-commerce, як створювати інтернет-магазин. Тобто ці відео, це, скажімо так, спочатку будуть іти загальні, тобто основи, для того, щоб люди, які, наприклад, можливо, хтось ніколи не працював в комерції або ніколи не працював в e-commerce, для того, щоб вони, ну, скажімо так, ознайомилися з базовими принципами роботи, тобто як вибрати нішу, про, трішки розкажу про, розказав про бухгалтерію вже. Ось, розповів, що таке каталоги Шмейду, як в Європі можна попасти, значить, на гроші, відкривши приватного підприємця або фірму, або зареєструвавши інтернет-магазин. Тобто вам, якщо ви хочете цим займатися в Європі, обов'язково перегляньте дане відео. Якщо ви відкри... якщо ви плануєте запустити інтернет-магазин, і ви пройдете ці всі відео, так, до того, як створювати сайт, ви вже будете якби знати основу комерції, і вам потім буде легше в цьому працювати. Тобто в даному відео я розповім власне про податки, як розраховуються податки, і е, також розповім основні, е, пара, основні показники, які ви будете використовувати, е, працюючи в e-commerce. Е, Потім наступний цикл відео це буде про S E O-оптимізацію. Так, потім е, наступний буде модуль третій, це вже буде власне про те, як створювати інтернет-магазин, і ми разом з вами створимо інтернет-магазин. Так, значить, дані показники я взяв на основі свого проєкту. Значить, інтернет-магазин називається Еконадобі, який я відкрив в Чехії і який за перших дванадцять місяців зробив товарооборот сто двадцять тисяч доларів. Значить, чому я вибрав цей, власне, цей проєкт? Тому що це один з самих простих проєктів, який, в принципі, може зробити навіть початківець, який передивиться мої відео. Значить, ось ці показники з інтернет-магазину. Значить, товарооборот за дванадцять місяців був два мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч. Відповідно, в доларах це буде сто двадцять тисяч доларів. Значить, маржа, ну, товарооборот, зрозуміло, що це таке, да? Тобто все, що ви продали через інтернет-магазин, все, що вам пройшло на учет, враховуючи, якщо у вас, наприклад, <clears throat> в фактуру, яку ви посилаєте, є ціна за логістику, за наложний платіж і так далі, це все йде як товарооборот. Потім ви, ну, далі я вам розкажу, ви його будете віднімати. Значить, собівартість, тобто це товарооборот по ціні, яка у вас яка, по якій ви закупляєте товар. Значить, дивіться, якщо тут логічно, але я хочу на це звернути увагу. Тобто, якщо у вас, наприклад, товар привозить постачальник, да, до вашого складу, і ви не займаєтесь розмитненням і так далі, воно все йде в ціні, тобто це воно йде в собівартості. Якщо ви, наприклад, закупляєте товар і самі, е, значить, робите розмитнення, робите логістику до складу і так далі, то ви повинні це все або розрахувати і вже вбити в цю ціну вхідну, так, щоб воно було у вас в собівартості, або виносити якби окремі пункти, так як, як виніс я тут. В мене, в принципі, я займався сам логістикою, сам займав логістикою до складу і розмитненням, але я розрахував, який це відсоток від, від, скажімо так, вхідної ціни, і вбив вже в системі, в, на самому сайті вхідну ціну з логістикою і з розмитненням, з логістикою з України до, до, до Праги, до складу. Тому цих додаткових витрат в мене тут, значить, не прописано. Якщо ви, значить, берете, значить, ціну вхідну, а ті витрати на логістику і чи розмитнення будуть у вас окремо, то ви це виводите окремо. Значить, зрозуміло, що таке собівартість, да? Товарооборот по вхідній ціні. Значить, маржа, маржа – це, скажімо так, різниця між товарооборотом і собівартістю. Це буде якби маржинальний прибуток. Але це не, не прибуток. Маржа – це не прибуток. Да? Тобто маржа – це, власне, те, що ви отримали, отримали, а прибуток – це вже буде, скажімо так, від маржі ми будемо віднімати, значить, витрати, і вже ось це буде прибуток. Так? Тобто, зрозуміло, маржа – це товарооборот мінус вхідна, між, мінус собівартість. Тобто продажна ціна мінус вхідна ціна. Це, скажімо так, маржа від націнки, можна ще так називати. Тобто в різних, в різних компаніях, до речі, по-різному це називається. Хтось називає вал, хтось називає маржа, а в когось маржа це типу, вже мається на увазі, що якби прибуток і так далі. Ну, тобто я використовую такі показники, що є в нас товарооборот, тобто це за ціною, якою ви продали, собівартість, тобто за ціною, якою купили. Зрозуміло, так? І відповідно маржа, різниця між товарооборотом і собівартістю. Значить, далі йдемо. Тут з цими показниками розібралися. Далі, оренда складу. Я витрачав на оренду складу три тисячі п'ятсот крон за місяць, тобто за рік це в мене становило сорок дві тисячі крон. Реклама на Facebook сто тридцять дев'ять тисяч за рік, реклама на Google сто сімдесят шість тисяч за рік, реклама на Seznam тисяча сімсот, дуже мало. Це зразу переведено все в доларах. Значить, долар в двадцять першому році був двадцять один і п'ять.
Е, значить, витрати на операційну діяльність, тобто поточні витрати, якісь там, не знаю, кава, е, паливо, е, помити машину і так далі, і так далі. Е, і, значить, всього витрати в мене станов... і супутні сюди як операційна діяльність, це також матеріали на упаковку, також тут забиті. І тобто всього витрати в мене вийшло майже чотириста тисяч. Відповідно, прибуток за рік в мене становив вісімсот тридцять три тисячі, тобто тридцять вісім тисяч доларів. Прибуток на місяць, тобто ділимо на дванадцять, це шістдесят дев'ять тисяч крон, що становить три тисячі двісті тридцять один долар. Відповідно, скажімо так, цей інтернет-магазин, можна сказати, який може створити навіть початківець, ось цей, да? І хочу вам зазначити, що в мене багато товарів в цьому магазині не було. Тобто там було одна-дві категорії товарів. Це вже потім вони почали, ну, скажімо так, розвиватись, додаватися інші категорії. Також хочу зазначити, що даним магазином займався тільки я один. Тобто в мене не було ні команди, ні, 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 скажімо, ні помічників. Тобто деколи там мені допомагали, там, скажімо, на тимчасовій основі, але це було буквально, там, можливо, за рік два чи три рази. Відповідно, одна людина, в мене, до речі, цей магазин займав десь півдня робочого дня. Да? Тобто я, крім цього магазину, міг займатися ще іншими справами, ну, чим я і займався. Ось такі ось показники. Значить, витрати на рекламу становили чотирнадцять тисяч, чотирнадцять тисяч доларів, що є дванадцять відсотків від товарообороту, так? Так, від товарообороту. дванадцять відсотків від товарообороту. Тобто з показниками, в принципі, розібралися, так? Йдемо далі. Йдемо до наших податків. Значить, податки. П Д В. Значить, я не був платником П Д В, але, можливо, хтось запитає, як так я не був платником П Д В, якщо оборот становив більше, ніж два з половиною мільйони. Ну, тому що я за рік розбивав даний товарооборот на два підприємця. Тобто я був підприємець, потім я перевів даний інтернет-магазин на дружину. І, відповідно, виходить так, що якби це законно, так? Але, ну, скажімо, я не, таким чином не, не платив П Д В. Ну, тобто, бачите, потрібно знати для того, якщо ви будете входити в, взагалі в бізнес, там, в e-commerce, то ви повинні розуміти оці всі нюанси, ці підводні камні, так? Краще, звичайно, щоб ви спрацювали з бухгалтером. Якщо у вас ще бухгалтер такий, якби, адекватний, да, який може допомогти вам підказати, то це взагалі супер. Це, ну, скажімо, хороший бухгалтер — це на вес золота на сьогоднішній день. Відповідно, працюйте з бухгалтером, шукайте такого бухгалтера, який був би, який би хотів би з вами співпрацювати, який би вам надавав цінні поради. Так, вертаємося до наших, значить, податків. Я в попередніх відео, відео я вам розповідав про податки, да, як там розраховується база для оподаткування і так далі. Якщо цікаво, знайдіть в плейлисті відео про податки. Так, значить, не буду вертати, не буду розповідати, як нараховується база для оподаткування, знайдете в тому відео, а, але почнемо з того, що є база для оподаткування, прибуток. Значить, він становив вісімсот тридцять три тисячі, вісімсот тридцять три тисячі крон. Значить, дивіться, ще один момент. Я вам розповідав також в минулих відео, що до п'ятсот тридцяти дев'яти тисяч крон податок з прибутку становить п'ятнадцять відсотків, якщо вище – двадцять три відсотки. Чому я тут розраховую п'ятнадцять? Тому що, опять-таки, я розділив цей товарооборот на два підприємці. Розумієте? Тобто в мене один підприємець чотириста тисяч зробив і другий підприємець зробив чотириста тисяч. І я заплатив податок п'ятнадцять відсотків. А якби це було на одному підприємці, то я б заплатив податок п'ятнадцять відсотків з п'ятсот тисяч плюс двадцять три відсотки з е, решти суми. Розумієте? Тобто тут, ну, от це ще раз на прикладі, я вам навожу приклад, що потрібно працювати з професіоналами, з хорошими бухгалтерами, з хорошими рекламщиками. І хороший спеціаліст, можливо, ви йому заплатите дорожче, але повірте, що ви і спеціалістом зекономите більше грошей. Значить, як розраховується е, даний податок? У нас є база для оподаткування вісімсот тридцять три тисячі. Е, значить, ми з цієї бази вираховуємо п'ятнадцять відсотків, сто двадцять п'ять тисяч, і е, від цих ста двадцяти п'яти тисяч від п'ятнадцяти відсотків, е, скажімо, податку, да, ми починаємо відраховувати знижки. Ну, в Чехії такі знижки є. В принципі, в Німеччині також є така система, але, ну, там є свої нюанси, тобто, і в принципі в всіх країнах Європи є така сама система, але там в кожній є, скажімо, певні нюанси, які вам підскаже місцевий е, бухгалтер. Значить, знижка на платника податку, слева на поплатника тридцять тисяч, е, знижка на непрацюючу дружину двадцять чотири тисячі, знижка за першу дитину п'ятнадцять тисяч, знижка за другу дитину двадцять дві тисячі, знижка за третю дитину двадцять сім тисяч. Ще також можна додати, значить, Різні канцелярські речі, які ви використовуєте, які ви купляєте в дитячий садок чи в школу і так далі, але це знову ж таки потрібно вам консультуватися з вашим бухгалтером. Так, в мене були ось такий перелік знижок. Знижка на поплатника, на дружину і на дитину. Відповідно, в ітогі я заплатив податку п'ятдесят чотири тисячі сто вісімдесят шість крон. Крім цього податку, я за, на місяць платив дві з половиною тисячі медичне страхування і чотири тисячі вісімсот я платив соціальне страхування. Податок з прибутку в мене виходив на, якщо перевести на, на місяць, це чотири тисячі п'ятсот вісімнадцять, п'ятсот шістнадцять, і того податків в місяць я платив одинадцять тисяч вісімсот шістнадцять крон. Чистий прибутках, чистий прибуток в кронах в місяць в мене получався п'ятдесят сім тисяч шістсот шістдесят сім крон, а в доларах це було дві тисячі шістсот вісімдесят два долари. Тобто ось такий результат діяльності а, інтернет-магазину, який може створити і початківець, так, ось цього інтернет-магазину, який був створений на платформі, на платформі ShopTet. Тобто це не є Open Code, це є платформа ShopTet. Аналогічна платформа є Хорошоп, ось, на якому я далі буду показувати, як створювати, ну, щось аналогічне для Європи. Тобто ті, хто цікавиться e-commerce, дивіться відео попередні, це і наступні, і ви все будете знати, скажімо, там, базу, основу, скажімо, будете знати про e-commerce. Тобто я створив інтернет-магазин, який за перших дванадцять місяців от приносив в місяць ось такий прибуток, в середньому за дванадцять місяців. Після оплати всіх податків, всіх, всіх витрат і так далі. Ну, ще раз повторюю, що робота над цим магазином у мене займала півдня. Тобто наступних півдня я опять-таки займався іншою роботою, тобто я мав ще, скажімо так, займався рекламою, настраював рекламу і створював сайти для, для своїх клієнтів. Ось такий фінал, скажімо так, ну не фінал, такий результат роботи. Пишіть в коментарі, цікаво вам такий бізнес, не цікавий, це для вас багато, мало. Дуже буде цікава ваша точка зору. Все, до побачення. Пока.